Лисиччина пасочка. Ірина Савка. Весняного дня лисичка Аничка з кошиком квітів відпочивала в лісі на пеньочку. З боку села повіяло чимось духмяним і смачненьким. Пахощі так і лоскотали ніздрі. Що там таке? Подумала лисичка і, схопивши кошик з квітами у лапку, гайнула в село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хати і побачила молодицю, що місила тісто. Що ти робиш? Спитала лисичка. Печу пасочку. Це вона так пахне, що аж дух забиває, допитується лисиця. Вона, усміхнулась молодиця. Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку. Е, ні, відказує молодиця, за квіти я дам тобі борошна. Але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще яєчок, молока і меду. Зажурилася лисичка. Виявляється, пасочка непроста, он як ще багато до неї треба. Але так хочеться скуштувати. Іде далі селом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотано кудись поспішає. Даси мені яєчок до пасочки. А ти мені що? Закудахкала курочка. Та й часу у мене немає, роботи багато, свята чекаємо. А я зате приберу тобі курник. Ну, добре. Дала курочка лисичці віник, мете лисичка курник, трішки віником, решта хвостиком, аж захекалася. У курнику чистенько, аж світиться. Принесла чубарочка три гарних яєчка і поклала до кошика. Не забудь на молоці вчинити, нагадала Аничці. І де це молоко взяти? У кого попросити? Коли це бачить, пасеться на галявині корівка Мунька. Прибігла до неї лисичка і просить чемно. Дай мені, будь ласка, молочка до пасочки. І вже сама обіцяє, я тобі травиці зеленої нарву смачної і водички принесу. Дуже вже хочу пасочку спекти і скуштувати. Добре, мукнула Мунька і вцідила лисичці цілий глечик тепленького молочка. Поспішає рада радесенька, що несе молочко, і от-от пасочку почне пекти.
Але ж меду нема, де б його узяти? Піду но позичу у Михасової жінки горнятко, вона, напевно, має. Ведмідь Михась сидів біля своєї хатини і плів кошик на ягоди. Дай Боже щастя, статечно привіталася лисичка, поклонившись. Чи позичити сусіду мені горнятко меду? А для чого тобі медок? Питає Михань. Пасочку хочу спекти, хвалиться лисичка. Свято скоро, Великдень. Чи даси покуштувати? Звичайно, усіх пригощу, всіх покличу. Обережно поклала в кошик мед і, подякувавши, гайнула лісом до своєї хатинки. Одягла біленький фартушок, хустинкою пов'язала голову та й взялася готувати. Розпалила в печі і весь час поглядає, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло біленьке, пухкеньке, лисичка вклала його у форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала у піч, промовляючи: «Печися, моя пасочка, моя смачненька ясочко». А сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає, смачний запах рознісся вже лісом, і як надійшов вже час виймати паску з печі, лисичка взяла зі скрині вишитий рушник, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. А піднявши голову, під вікнами побачила купу гостей. Пів лісу зібралося. Ведмідь Михань із жінкою та дітками, вовчик сірячок, зайчик всезнайчик, білочка вертихвістка і горобців стрільців стільки, що аж в очах рябить. Лисичко, ми у гості, чули, ти пасочку спекла, запах рознісся по всьому лісі. Добре, мовила лисичка, усіх вас пригощу, але приходьте завтра. Великдень завтра, саме тоді час пасочку їсти. Дорогі мої малята, усім нам бажаю мирної Пасхи.